Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз у нас в студії Зиновій БОКІЙЧУК, аналітик, експерт з економічних питань. Чи вірно, пане Зиновію, я вас представив?
Ну, це може надто гучно. Я ніколи не прагнув до якоїсь такої публічності, ще чогось, ще чогось, але я належу до товариства «Мале коло», де я займався моделюванням суспільних процесів. Ця праця пов'язана з сидінням за комп'ютером і з вивчанням матеріалів, вивчанням наукових праць, але ж ніяким чином не з публічною діяльністю. Сьогодні мені доводиться перекваліфіковуватися буквально ось так на ходу. Дякую, пане Ігор, що запросили, і сподіваюся, що ми будемо сьогодні мати з вами плідну бесіду, яка дозволить нашим слухачам-глядачам краще зрозуміти, хто ми, що ми і як ми бачимо майбутнє України, майбутнє українців.
Так, пане Зиновію, ви 3 місяці тому опублікували статтю з назвою «Війна і економіка. Затяжні війни виграють економіки». І стаття починається з такого речення. Банальна назва статті, але далеко не банальне співвідношення цих понять. То як співвідноситься війна та економіка?
Коли немає війни, то нам здається, що її ніколи не повинно бути. Але коли немає війни, але погано працює, неправильно працює економіка, це вже є перший сигнал того, що війна насувається. Воно може бути не завжди явним, не завжди таким, що його можна розпізнати отак відразу. Але ми з нашими колегами ще в 2014 році попереджали на одній з конференцій в Києві, що якщо не робити реформи, оце було весна 2014 року, зразу після перемоги Майдану, ну, хоча можна ставити під сумнів, наскільки ця перемога була дійсно перемогою Майдану, а не перемогою сцени Майдану. Але тим не менше, якщо не робити реформи вчасно і правильно, в правильному напрямку, що ми побачимо російські танки не тільки на Донбасі, а й на вулицях Києва. Ну і, скажімо так, мало що до того не дійшло. Мало що до того не дійшло. Чому так відбувається? Коли економіка працює неправильно, це є свідченням того, що неправильно є створені суспільно-економічні відносини. А саме ці відносини якнайкраще впливають на виробляння цінностей в суспільстві. Якщо скала цінностей суспільства збита, чекай біди. В чому ця біда проявиться? Проявилася у війні. Проявилася у війні, і це було зумовлено з одного боку неправильними суспільно-економічними відносинами, а з другого боку таким всеоб'ятним монетаризмом, коли маса грошей уже в рази, а то може і в порядки перевищує вартість існуючих товарів і послуг, які можуть бути надані. І люди починають, які тримачами цього величезного капіталу, вони починають шукати, куди можна, в що можна вкласти ці гроші, тому що вони просто перетворюються в папірці. Щоб ви розуміли, Маргарет Тетчер колись сказала, що держава не має своїх грошей, держава має гроші платників податків. Так от,
У нас змінились цінності, в принципі. Тобто держава завжди тепер... Тобто влада рахує, що ці гроші державні, можливо, це є іменно гроші влади, а не платників податків.
пан Ігор, держава друкує грошові знаки. Грошима грошові знаки робить праця людей. Тому я кажу, якщо суспільно-економічні відносини функціонують неправильно, то чекай біди. Тут треба, напевно, розглянути поняття економіка і сказати про те, що суть економіки полягає в обміну результатами праці між людьми. Ще б термін економіка, напевно, не існував, а економічний процес обміну результатами праці уже йшов.
Ну так.
І є ще один момент надзвичайно важливий. Все-таки правильніше казати не результатами праці, а працею між людьми. Оскільки результати праці, особливо в наш час, є неправомірно привласненими іншими особами. Я не кажу юридичними, фізичними, державою, іншими людьми і так далі. А праця, вона завжди має приватний характер. Вона завжди комусь належить. Вона не може бути нічиєю за своєю природою. Праця завжди належить конкретній людині. Я розумію, що це є якісь такі, хтось каже, архаїчні, ми вже тут зараз макро, мікро рівні. Панове, коли людина не розуміє суть поняття економіка, макро і мікро рівні, вона просто за ними ховається своє невігластво. Суті вона не розуміє, не розпізнає, і вона не може ні запропонувати суспільству щось, і не може і привести це суспільство кудись до досягнення доброї мети, до ефективної роботи суспільства і економіки, відповідно. Оце є основа, це є база. Я дуже часто задаю на якихось зустрічах економістам, з вченими ступенями, навіть професорами, що таке за своєю суттю економіка. І ніхто навіть не думає в напрямку розглядати таку суспільну економічну категорію, як праця. Так от праця, вона з одної сторони забезпечує матеріальний достаток, з іншого боку, вона є суспільно утворюючою категорією. Тобто від того, як функціонує праця, залежить, яке суспільство за своєю якістю буде утворене. Ось і все. Тобто, якщо суспільно-економічні відносини покривджені, викривлені, то ми отримуємо колони, колони, колони бажаючих потрапити у владу Для того, щоб вирішувати свої особисті задачі. Тобто, так закладається в людей, що влада є якоби для того, щоб збагачуватися. Влада насправді дається для того, щоб служити. Служити своєму народу, своїй нації. І тут ми плавно вже переходимо до тої іншої частини, від економіки до суспільства. Ми не можемо також не розглядати питання нації. Ці питання є надзвичайно складні, до них потрібно братися, треба повертати правильне значення термінів, які ми застосовуємо. І одним з таких термінів є такий заїжджений, замусолений, засалений термін націоналізм. В голови людей вкладалося завжди, що це щось погане. Насправді це є цей здоровий, дуже здоровий дух, дуже здорове відчуття. Найкраще пояснювати термін націоналізм, розглядаючи у співвідношенні з дуже близьким йому за сутністю терміном,
І я вам в цьому не підкажу.
підкажете, патріотизм.
Патріот. А яка, до речі, різниця? От я хочу також для себе зрозуміти націоналізм і патріотизм, бо ви знаєте, що денацифікація – це головна була причина війни, ну, по версії Путіна, звичайно.
Ну, це цікаво, я, власне, до цього підводив, пане Ігор. Патріотизм, людина стає патріотом з величезного почуття любові до своєї батьківщини. Це є абсолютно правильно. Але кожен любить батьківщину за щось своє. Хтось любить за червоний борщ, хтось за вишиванку, хтось за солов'їну мову, хтось за українську пісню, хтось за гарних жінок. І це, невичерпний перелік. І це дуже гарний перелік. Вони дуже правильно люблять. Але кожен за щось своє. На поняття націоналізм, воно є набагато глибше, воно є на порядок вище і могутніше. Чому? Тому що націоналізм – це є утотожнення себе з певною нацією. Я утотожнюю себе з українською нацією. Я націоналіст. Я українець, і я себе утотожнюю з українською нацією. Француз утотожнює себе з французькою нацією.
Це логічно, звичайно.
Єврей з єврейською нацією, японець з японською. Це ж природньо, це ж нормально, правильно? А в нас чомусь постійно вкладали, що націоналізм – це щось погане. Невизначеність понять. От розумієте, коли немає визначення, коли ти будеш говорити, що щось воно є таке квадратне, там, чи прямокутне, то можна думати і про цеглу, і про хлібину.
Тобто треба давати глибокі визначення, а не за якимись зовнішніми ознаками сутності розподіляти. Що?
Давайте, пане Зиновію, зробимо таку ремарочку і вколимо черговий раз нашого ворога тим методом, яким ми вміємо. То росіянин якою нацією себе буде ототожнювати?
Я насправді не знаю. Ну вони мене навіть настільки глибоко не цікавлять, їхні проблеми. Знаєте, коли там на їхній території твориться величезна чорна дира, воно якось мене зовсім не буде хвилювати. Там неорана цілина. Чи є в Росії люди вчені? Однозначно є. Чи є люди мудрі? Дуже мало. Тобто ці поняття також треба розділяти. Ніхто Росію не порятує від самих росіян. Хочуть вони мати свою державу, нехай працюють. Не хочуть вони мати свою державу, ця держава щезне з лиця землі, тому що це є імперія, а історія вчить, що імперії завжди закінчували крахом. В імперії не може бути поняття націоналізм.
Звичайно.
Імперія і націоналізм – речі несумісні.
Тож давайте повернемося до нашої теми війни та економіки. І от яка саме іменно залежність? Тобто ви сказали, якщо погана економіка, то буде війна, чи потрібна війна країні?
А буде чи потрібна? Я не думаю, що так правильно ставити питання. Війна не потрібна, це точно. Але коли погана економіка, то війни дуже, дуже часто буває складно уникнути. Тому що утворюється ось цей величезна кількість грошової маси, нічим не підкріплена, оцей монетаризм, і людям хочеться якихось таких простих рішень. Розв'язати проблему за рахунок когось, чи за рахунок чогось, за рахунок території, за рахунок ресурсів, в тому числі і людських ресурсів. Тому війна стає так якби <laughs> логічним наслідком.
Так, давайте ще поговоримо про ефективну економіку в Україні. Чи вона є такою? І чи була такою? І, звичайно, сильна армія та ефективна економіка. От таке поняття.
На жаль, затяжні війни, особливо затяжні війни, виграють саме економіки. Армія, яка не забезпечується належним чином, ну що ж вона має воювати? Камінням і палицями? Якщо вона не має зброї, якщо вона не має захисту належного, хімічного захисту, і в тому числі, і техніки, і оснащення, і так далі, це ну, невичерпний перелік всього, чого вона не має. Ви знаєте, я тільки добу тому назад повернувся з Харківщини, де я мав цікаві зустрічі з різними людьми, в тому числі з волонтерськими, з добровільними організаціями. Я їх запитав, а що вам потрібно от найбільше зараз би? Ви знаєте, що мені відповіли, мені навіть страшно це казати в ефірі. Мішки для трупів.
Люди реально дивляться на речі, коли нема ким воювати і нема чим воювати.
Ну що ж, коментарі тут, напевне, будуть відсутні. А ще які ваші враження від поїздки? Що ви якось можете розповісти цікавого нашим радіослухачам для того, щоб якісь певні висновки сформувалися у кожного?
Я хочу вам сказати, що українські воїни – це є самураї. Його можна тільки знищити, його можна тільки вбити. Його не можна поставити на коліна, його не можна змусити справжнього українця робити то, що йому не належить йому по його духу. Це просто неможливо. Люди, які говорять зараз про якісь договорняки там і так далі, вони не розуміють того, до чого вони намагаються нахилити українців, українську націю. Українці на це не підуть. Вони перейдуть в партизанську війну, ще в якусь війну, але вони не стануть на коліна. Це є ось ця проблема міжетнічної різниці. Ви розумієте, що монгол не може побудувати Польщу. При всій моїй повазі до монголів, ну вони збудують Монголію. Українці не можуть побудувати якусь африканську республіку. Вони там поставлять хатки, побілять їх, і це буде Україна. Євреї не можуть збудувати Україну. При всьому своєму бажанні, якби вони навіть хотіли і щиро це хотіли, вони не здатні. І це треба розуміти. Інакше ми всі програємо. Ми сьогодні знаходимося всі в одному підводному човні. Якщо цей човен потоне, погано буде абсолютно всім. Тому, врешті, треба вирости з тих штанят і почати називати речі своїми іменами. Якою має бути економіка, як має будуватися держава, що в Україні титульною нацією мають бути українці. Для мене це очевидні речі.
Ну, напевне, будемо завершувати. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був Зиновій Бокійчук, аналітик, експерт з економічних питань. Ми йдемо далі за програмою. Гарного дня. До побачення.
Дякую, дякую, пане Ігор.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.